4 грудня – день перемог і революційних рішень, що змінили історію. 1808 року Наполеон скасував інквізицію в Іспанії, поклавши край століттям релігійного терору і відкривши шлях до модернізації.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux.
Генеральна асамблея ООН у 1989 році схвалила Міжнародну конвенцію проти найманців. Важливий крок у боротьбі з незаконними військовими угрупуваннями. 1982-го народився Ніколас Вуйчич, мотиваційний спікер, що народився без рук і ніг, але подолав усі бар'єри, ставши символом людської сили духу і надії для мільйонів по всьому світу. У 1973 році народилася Тайра Бенкс, американська супермодель, телеведуча, яка стала зіркою світового подіуму, відома своєю роботою з Victoria's Secret. 1979 року у Києві відкрилася станція метро «Піонерська», нині «Лісова». 4 грудня – це день, що нагадує: минуле, сучасність і майбутнє тісно переплетені через великі події та долі видатних людей.